Багатьох конкурсах і грають чудово як сольно, так і в колективі. Пропоную послухати гру цих поціновувачів джазу. Захоплює, чи не так? А що ти скажеш про цих милих, юних, але таких сміливих дівчат?
Ont le même goût et tous les bateaux portent ton drapeau. Je ne sais plus où aller. Tu es partout, je suis malade, complètement malade. Je verse mon sang dans ton cœur et je suis comme un oiseau mort. Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé tous mes mots. Pourtant, moi j'avais du talent avant ta peau. La barricade, je suis
Думаю, тобі сподобались таланти горлівських школярів. Займайся творчістю, танцюй, співай, стрибай, розважай. Головне, не соромся показувати, на що ти здатен.
Будь завжди собою, будь тим, ким хочеш ти, ти і я, з любов'ю назавжди. Усі ми світ, усі ми діти, усі, що робить світ яскравим, день таким теплішим. Це твоя дорога, це шлях, яким ти йдеш.
Мрія, яку ти обереш.
На один день Донецький національний музично-драматичний театр з місця високого театрального мистецтва, чудових п'єс та мюзиклів перетворився на сцену для дітей та підлітків. Тут пройшло свято результатів навчання з художньої, танцювальної, пісенної майстерності Центру дитячої та юнацької творчості Ленінського району Донецька.
Очень приятно, что этот год еще президент наш Виктор Федорович Янукович объявил годом детского творчества. И вот в честь таких двух знаменательных событий этого года у нас сегодня проходит юбилейный концерт, посвященный творческим коллективам, их работе. Сегодня они все будут на сцене, будет около 300 детей на сцене театра, некоторые будут впервые.
Ох і гарна українська пісня! Раніше під неї хороводи водили, а тепер шалені танці витанцьовують. Чого лише вартий номер «Зозуля кувала» у виконанні народного ансамблю сучасної хореографії «Антре».
Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймала, до неба летіла, летіла.
Наберу-ка я кореньев, сыра ежик наточу, даже шишечным вареньем я медведя угощу. Ох, сегодня настроение у меня вареное. Ты варись мое варенье необыкновенное.
Ми досвідчені, ми є богема, грає радіо, нам приємно, там багато пісень не наших.
Вже з дитсадочка в хореографічних гуртках можуть навчити дуже гарно танцювати і на сцені виступати. Не помітиш, як і час пробіжить, і вже сам будеш вирішувати, чи відпускати своїх дітей на танці.
Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики
Минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики лениться не дадут. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики последнего не ждут.
А от щоб не розгубитись на такій великій сцені, варто багато працювати, і тоді з маленьких сороконіжок та гусениць вийдуть чудові метелики.
On veut faire la fête, il n'y a rien de plus simple, il suffit de danser. Ah, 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 la queue leu leu.
Нежная, любимая мамочка моя. Всей семьёю большой дружно мы живем, мы рисуем, поем, строим новый дом, бильярд, волейбол. Любим поиграть, путешествовать к дельфинам, плавать и нырять. Мамочка моя милая, самая красивая, нежная, любимая мамочка моя.
Ось такі вони, талановиті діти Донеччини. А що вмієш робити ти? Надсилай нам листа на емейл або пиши в соціальній мережі. І ще раз хочу наголосити, неталановитих дітей не буває. Ви всі унікальні та неповторні. Тому дослухайтеся до свого серця, воно обов'язково підкаже вам дорогу до своєї мрії. Зустрінемося наступної неділі у програмі «Сонячне коло».